Коментаря гри надається головному тренеру.
Давайте питання, хлопці, раз, два.
Погляд так зі сторони.
Ну, Дніпро, по-перше, змінилося. <laughs> Такі три ведучих футболісти. Немає їх зараз в команді, то відчувається. Ну, а Волинь, да, Волинь, ну, сьогодні зіграла, і ми ту гру дивилися. Команда вирвала перемогу досить такої непростої команди Іллічівець. Ну і сьогодні, по крайній мірі, заслуговувала нічию, то точно.
Ще питання ваші.
Борис Богданович, питання Ротаня.
Та мене то самого мучить, що. Хочеться, щоб він був в команді, да і все. Ну, що я ще можу зробити? Я хотів би, щоб він вернувся, але то вже і від нього залежить, і, напевно, більше від нього вже.
Ще питання.
Ну, а якщо не буде, то будуть придбання якісь півзахисту?
Влада
Та мені би хотілося. Ні, поки що так і. Все добре, дякую. Удачі.
Успіхів!